Познайомтесь із господарем лісів, бурим ведмедем. Він один із найбільших сухопутних хижаків у світі. Його маса може перевищувати п'ятсот кілограмів, а висота на задніх лапах понад два з половиною метра. Але незважаючи на розміри, він може бігати зі швидкістю до п'ятдесяти кілометрів на годину. Ці ведмеді живуть у лісах, горах та навіть тундрі. Вони всеїдні, харчуються ягодами, корінням, комахами, рибою, а іноді й падлом. Особливо люблять ловити лосося під час нересту. Незважаючи на свою силу, бурий ведмідь здебільшого уникає людей. Але якщо він відчує небезпеку або захищає малюків, може стати дуже небезпечним. Він – символ дикої природи, сили й витривалості. І пам'ятаймо, природа потребує нашого захисту, щоб такі величні тварини продовжували жити поруч із нами.